Друзі, привіт! Audi A6 C6 сьогодні у нас в роботі. Цікавий проект тим, що клієнт сам собі постирав сідухи і попросив їх вже не чіпати. Ну, якось так. Тобто я зараз повинен так робити, щоб на сідуху нічого не хляпнуло, не впало, щоб я їх не переробляв, бо мені за це гроші ніхто не буде платити за ті сідухи, бо вони чисті. Я так не люблю, але так буває. Так буває, тому деколи треба зробити і забудься. Зато ми будемо мили під капотку, і там треба буде фарки полірнути, щоб вона. А, бо вона на продаж, тому треба її освіжити. Так, потолочок тут, бачите, в якому стані. Брудний, так, і він весь такий, чесно говоря, іменно отут так брудно. Тут пальцями замацано, але тут ще є прикол, що він легонько, легонько вже провисає. Він легенько провисає, його чіпати не можна так, щоб чіпати. Тому треба буде дуже акуратним. І ще й, як то кажуть, і акуратно, і дешево, і, коротше, як я деколи собі люблю організувати роботу. Так, ну машина тако ніби без плагу. Просто текстура трошки брудна. І то я не сказав би, щоб брудна. А тут поналітало, бачите, в цих кантиках, де дуже важко просто мікрофіброю витягнути. О, ну і дефлектори, все це таке бруднюще. Так, ноги у нас брудні. Це норм. Бачите, ось які воздуховоди, яке воно все застойне. Ну а сідухи більш-менш чисті, значить, можна самостійно теж відстирати. Не знаю як вам, бачите, вон. Отак стиралося і тут таке лишилося. Щось таке. Ну, не будемо це забирати. Так буде. Як кажуть, плати два рази. Той, хто хоче зекономити. Що в багажнику більш-менш порядок, є якісь такі штуки зацвилі, попробуємо їх вибити. І ніби все, щоб таке, що страшне не було, тим більше ця штука вилазить, витягується, то ми її витягнемо і гарно прогріємо. Бачите, як я люблю казати, які прийоми, така машина. Прийоми трошки промиємо, там ті прийоми мають ряжу, то я так сліганька легесенько попробую. В общем, ну така от забруднена машина насправді була. А за що того, що сідухи постиралася, вона зразу дає, ніби вона чиста. А йдеш по низах, по пройомах і вокруг вона отака вся забруднена. В такому стані у нас фарки. Тут були реснички, якось їх називають, і воно, коротше, так собі лишило. Вона така жовта, тому треба буде її почистити.
Прополірувати весь кузов такий страшнющий, чесно говоря. Бачите, яка риска. Просто дика. О, на ці більше видно. А це треба буде трошки зняти, прополірувати і так, як я люблю, за 100 гривень зробити. Ну, друзі, і підкапоточка тут. Підкапотка, бачите, це павутиння. Чи ж ні, чи то вона так лізе. В общем, оце треба попробувати відмити максимально. Бо ж машина на продаж собі чисто нашу треба, а на продаж добре було б зробити. Так люди кажуть. А я кажу, треба собі. А на продаж просто треба ціну спустити. І нехай люди беруть. Нехай катаються. І під себе собі все роблять. І чистять машини, і під капотки, і полірують. Все під себе. В общем, така поки що підкапотка, страшнюща просто нереально. Фари страшнющі нереально. Салон виглядає ніби норм, але ми зараз все помиємо. Друзі, C6 готова. Що я вам скажу? Не стоїть брати машину з постіраними сидухами або типу там частями. Ну, в моєму випадку точно, бо я парою працюю, воно все літає, все піднімає, ковролін б'ю, воно все піднімає, я ж без демонтажа працюю. І все одно прийшлося сидухи ще підробляти. Не так глибоко, але все одно прийшлось парою їх очищати, щоб то все, ну, бо ж і з потолками, тут потолочок повністю я вимивав ці козирьочки, це все таке було страшнюще, я це все вимив. І поки ці стоечки бив, наприклад, то воно все ж летіло. Ну, але вже розвів себе та й це деколи треба. Себе розвести на час, на якісь фінанси, нема біди. В общем, по Кароліну ми помили, ноги помили. Там є, бачите, фонарик тільки так просвічує. Це затиснутий ворс або своєрідний фекальний підкрас. От, тут все ми рейси помили. Є тут от там в краєчку така сухість. А так в більшості всі гумки, всі більш-менш відмилися, навіть ті страшні пройоми помилися. Я тоді казав, тут є навіть рижуха. Ну, це вже не льот такий страшний, і типу, його вже треба якоюсь пастою терти. Я так згрубше змив, щоб воно в очі не кидалося. І без фонарика все досить непогано виглядає. Машина не була брудна, але, ну, по дефлекторам видно було, що вона така вся була запилена. Ну і, понятно, мала якийсь антидогляд на собі. Тому коли тряпочку сполоскував, там така чорнота була, що страшно. Просто ну, не смерділо. Щоб як смерділо сідухи, все-таки я не чіпав, саме більше смердять сідухи. В общем, якщо по запаху тут було норм.
Так, ну, в общем, сідухи постірані, там оце пятно. Я його трошки забрав, але воно якесь є, там видно, що жирне було, розлялося. Так що я трошки там попрацював з ним, але поняв, що, ну як, воно намокло та й зникло. А сьогодні став, бачу, що не зникло. Ну, типу, не вимилось. І таке буває. Так, і тут у нас, бачите, не помилася ця цвиль. Вона там внизу, я не хотів робити начоси, то її прогріли. Щось віддала. Ой, какушку знайшов під фонариком. <laughs> В общем, оце цвиль там є. Так. Можна підмалювати, але це дурня. Малювати в багажнику. Що вже є? Машина не нова. І видно тільки при фонарику або при гарному сонечку. В общем, тут ніби все чотненько, все гарне сіреньке, все таке, ну, в общем, круто. Ну, то, що тут тюнінгували тачку, бачите, покрасили ці вкладки дерев'яні, ну, типу, дерев'яні, коли може були, в чорний лак. І не дуже вийшло. Ну, в общем, друзі, фонарик сідає, як завжди у мене. Машина помита, чистенька, гарненька, потолок помитий, чистенький, гарненький, ніби ніде нічого не провисло. Все чотненько. В общем, все чітко. Тут стільки чуть-чуть під фонариком, так від резинки. Так більш-менш вообще чітко. Так, фарки зразу. Бачите, які получились зразу, якщо зловитися. Ну, типу, подивитися тако, то навіть не зловитись, де там була рісничка приклеєна. Все гарно, чистеньке. А якщо вже так дивитися, то от є полосочка, от зверху є полосочка. Дурня була би її шліфувати, вона в рідному лаці. Тобто почистився гарно лак, полірнувся, накрився керамікою і бомба. Ну, типу, тут ще, ну, не треба шкурити фару, наша буде їздити і їздити. І наша підкапоточка. От, вся бляшка підбилася, бачите, як воно красиво. Світер, дивіться, як гарно помився. О, така красота. Все чітко. В общем, трошки ці пластики вже такі посивіли. Ну, типу, довго вона в пилюці була, в бруді, ніхто з нею не доглядав. Тому так от є оці монокантики такі всякі. Трошки є бруд. Але, зважаючи на те, в якому він стані був, за ті гроші, які його зробили, це бомба. Да. Тут теж. От. От, дивіться, яка красота. Тут все повимивалося. Вся ця контактна група. І дивіться, реальна красота. Так має виглядати підкапотка. Так що, друзі, приїжджаємо, робимо салони. Бо салон в мене є паровоз, а це все остальне вагончики. Окремо майже сказати, можна сказати, не роблю. Ще зимою, коли роботи немає, окей, а коли сезон починається, окремо не роблю. Тільки вагони після паровоза їдуть. Так що така штука.